Вітаю вас, дорогі українці! І сьогодні я вас прошу послухати уважно, тому що з'явилося офіційне роз'яснення відносно продовження строку легального перебування громадян України під тимчасовим захистом. Ця інформація вже з'явилася, друзі, на офіційному сайті gov.pl, тобто державний сайт польський. І, звісно ж, від вас я це прошу підтримати це відео лайком та максимально розповсюдити, тому що ця інформація вже підтверджена часом, адже пройшло досить чимало часу від моменту підписання устави президентом Польщі Анджеєм Дудою. І тут я назву, друзі, реальні терміни, кому і наскільки часу продовжено легальне перебування, а кому не продовжене. Тобто цих громадян в цьому описі навіть не згадали. Тому цим громадянам швидше за все потрібно легалізуватися, тобто зробити візу польську робочу, або ж потрібно подаватися на карту тимчасового побиту, якщо ж вам дозволяє категорія, в якій ви будете знаходитися. Але нагадую, друзі, що для цього вам потрібно це все прослухати, що я зараз назву, а тоді робити висновки. І так, друзі, термін легального перебування громадян України та зазначених членів їхніх родин, які прибули до Польщі в період з 24 лютого 2022 року у зв'язку з воєнними діями на території України, буде продовжено до 4 березня 2024 року, а в окремих випадках до 31 серпня або 30 вересня 2024 року. Акт про внесення змін до чинних нормативно-правових актів, опублікований у віснику законів, він же Dziennik Ustaw, набирає чинності 27 червня. Ну, тут написано 2024 року, але тут є помилка, і він набирає чинності 2023 року. Я єстем певний, як говорять в Польщі, що тут виникла помилка, і я думаю, що найближчим часом її виправлять. І після набуття чинності нових положень буде змінено в статті 2 пункті 1 і в 2 закону про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на території цієї держави. Термін перебування громадян України із зазначених членів їхніх родин, який вважається легальним, буде продовжено до 4 березня 2024 року. Ця дата збігається із закінченням продовженого періоду, протягом якого країни-члени Європейського Союзу надають громадянам України тимчасовий захист. Тобто в більшості, друзі, країни Європейського Союзу також надають право перебувати легально на їхній території до 4 березня 2024 року. Крім того, друзі, зараз я вам ще назву, для кого подовжать термін легального перебування, тобто окремі категорії. До 31 серпня 2024 року у випадку, якщо особи, які на 4 березня 2024 року користуватимуться дошкільною освітою, виконуватимуть шкільний обов'язок та обов'язок навчатися, А також, якщо ці особи є неповнолітніми, і це стосується також їхніх батьків та опікунів. Або ж осіб, які на 4 березня 2024 року навчатимуться у дитячому садочку чи школі, що функціонує в українській системі освіти з використанням методів і технік дистанційного навчання, а якщо ці особи є неповнолітніми, це стосується також їхніх батьків та опікунів. Третє, друзі, осіб, які не пізніше 22-23 років навчальних розпочали навчання у професійно-технічному училищі другого ступеня, у поліціальній школі чи школі для дорослих. А якщо ці особи є неповнолітніми, то це стосується також їх батьків та опікунів. Також, друзі, до 30 вересня 2024 року кому продовжать легальне перебування, тобто на місяць довше. Осіб, які складатимуть іспит та на атестат зрілості у додаткову дату. А якщо ці особи є неповнолітніми, це стосується також їхніх батьків та опікунів. Також будуть внесені зміни в положення щодо запобігання нелегальному перебуванню громадян України та підтримки легалізації їх перебування на території Польщі. Подібне продовження до 4 березня 2024 року застосовуватиметься до періодів, у яких законодавчо подовжено строки перебування та строки дії національних віз громадян України. Законодавчо продовжено строки дії дозволів на тимчасове проживання громадян України. Законодавчо подовжено строки виїзду громадян України з території Польщі відповідно до статті 299 пункту 6 закону про іноземців від 12 грудня 2013 року. Законодавчо подовжено строки добровільного повернення, наразі терміни добровільного виїзду, визначені у виданих громадянам України рішеннях про зобов'язання іноземців до повернення. Законодавчо подовжено терміни дії карт побиту польських документів, що посвідчують особу іноземця, та документів дозвіл на толероване перебування, виданих громадянам України. І також перебування громадян України на території Польщі вважається легальним у зв'язку з закінченням терміну дозволеного короткострокового перебування на підставі шенгенської візи, виданим польським органом на підставі візи, виданої іншою країною Шенгенської зони, на підставі дозволу на проживання, виданого компетентними органами іншої країни Шенгенської зони, або в рамках безвізового режиму, тобто по біометричних паспортах. Має застосування положення статті 42а пункту 1 спеціального закону, що встановлює субсидіарну матеріально-правову основу для надання дозволу на тимчасове проживання громадян України, і також можна не порушувати або припинити розпочате провадження у справі зобов'язання до повернення громадянина України. Описані зміни, друзі, внесено статтею 12 закону від 14 квітня 2023 року про зміну назви навчальних закладів державних служб який підпорядковується Міністерству внутрішніх справ, про внесення змін до закону про поліцію, закону про прикордонну службу, закону про утримання в пожежну охорону та деякі акти. Як ви почули, друзі, з усього вище сказаного, що це все продовження стосується тих громадян, котрі приїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року. І ані слова не сказано, друзі, що ж буде з тими, котрі приїхали до 24 лютого 2022 року. Висновки ви, друзі, можете зробити самі. А я вам поясню від себе, що ви будете зобов'язані, скоріш за все, я в цьому більше як впевнений, подаватися на карту тимчасового побиту, якщо вам дозволяє, наприклад, ваша робота. І якщо ви, наприклад, не покидали територію Польщі, починаючи від 24 лютого 2022 року, якщо ви хочете податися на основі, наприклад, воз'єднання сім'ї, по карті поляка на сталий побит або ж тимчасовий побит, ну або ж від поліціальної школи чи навчального закладу. Ці випадки дозволятимуть вам податися на карту побиту, якщо ви не виїжджали за межі Польщі, за межі Шенгенської зони після 24 лютого 2022 року. Або ж, якщо ж ви зараз перебуваєте на території Польщі і ви офіційно працюєте, а виїжджали за межі Шенгенської зони, то у вас є можливість податися на карту побиту в А. Це якщо ви працюєте офіційно і від 1 липня мінімальна заробітна плата буде складати мінімум 3600 злотих брутто. Б. Це коли ви маєте високу кваліфікацію блокарт, або ж В. Якщо ви маєте власний бізнес, власну діяльність господарчу або ж спілку з о.о., то ви на основі цього формату провадження бізнесу можете подаватися на карту тимчасового побиту. І тут мова вже не йде про воз'єднання сім'ї, якщо ви виїжджали після 24 лютого за межі Шенгенської зони. Не йде мова про воз'єднання сім'ї, подачу на карту поляка, чи по карті поляка, точніше, на тимчасовий чи сталий побут, або ж про подання на карту тимчасового побиту на основі навчання. Тут ці всі моменти відпадають. Ну і не знаю, як буде, друзі, уже подання на карту побиту на основі того, якщо ви отримаєте шлюб з громадянином Польщі чи громадянкою Польщі, бо ніби ця категорія також не належить до тієї категорії, якщо ви перетинали кордон після 24 лютого 2022 року, ця категорія також не належить до тих категорій, на основі якої можна подаватися на карту тимчасового побиту і отримати вид на проживання на території Польщі. Слідкуйте, друзі, за моїм каналом для того, щоб не пропустити наступні оновлення, адже саме ось такі зміни, як ми пам'ятаємо, вони набувають чинності від 27 червня. І, можливо, ще будуть роз'яснення додаткові, про які ви дізнаєтеся саме від мого каналу. І, звісно ж, я залишу посилання на офіційну сторінку, де опублікована ця інформація. Також я залишу інформацію в описі під відео, де ви зможете отримати кваліфіковану підтримку і супровід в подачі на карту побиту на території Малопольського воєводства, тобто Краків і все, що є в околицях. Ну і звісно ж, друзі, якщо ви шукаєте роботу і знаходитеся на території Малопольського воєводства, в особливості Краків, то я вам можу запропонувати, якщо ви маєте великий досвід і маєте водійське посвідчення, компанію, яка займається таксі і автомобілі цілком нові останніх років, то ви також знайдете контакт в описі під цим відео. Думаю, що реклами мало не буває, тому що вона є корисною для тих, хто шукає роботу. Бо те, що рекомендую я, вони завжди є перевірено мною. Досить багато громадян, котрі проживають в Кракові, як бачили мене, як перевірили те, що я рекомендую, так і досі перевіряють, якщо ми говоримо про різні курси чи гуртки для дітей. І, звісно ж, роботу в таксі, тому що багато українців, котрі працюють в цій компанії таксі, мене знають, бачили і, думаю, дивляться також це відео, адже ця інформація, яку я повідомив, для них також, напевно, важлива. Діліться з іншими, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, побачимося в наступному випуску.